Зверніть увагу, сьогоднішній подкаст був записаний до офіційної відмови Путіна від пропозиції про перемир'я, висунутої Сполученими Штатами. Путін стверджував, що погодився, в принципі, на тридцятиденне перемир'я, але не на умовах, запропонованих раніше. Ми припускали, що так і буде, тому сьогоднішній запис, який ви зараз почуєте, все ще є дуже актуальним. Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні четвер, тринадцяте березня, три роки та вісімнадцять днів з початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні зі мною наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Нікольс, який щойно повернувся з Парижа. Спочатку я підсумую основні військові та політичні події за останні двадцять чотири години. На момент запису спеціальний посланець Трампа Стів Вайкоф прибув до Москви для важливих переговорів, хоча Росія, схоже, відхилила запропоноване США тридцятиденне припинення вогню в Україні. Юрій Ушаков, радник Путіна з питань зовнішньої політики, каже, що це було б нічим іншим, ніж тимчасовою передишкою для українських військ, зазначивши, що Москва хоче обговорити довгострокове врегулювання, а не тимчасову паузу. Чи є ця позиція непохитною, чи лише спробою показати непокору перед подальшими розмовами в спробі отримати більше поступок, ще належить з'ясувати. Повідомляється, що Путін зробить заяву пізніше, разом з президентом Білорусі Лукашенком, який відвідує Москву, ключового союзника Росії, звісно. Тепер, як було детально обговорено у вчорашньому епізоді, для Кремля є переваги та недоліки в прийнятті чи відхиленні пропозиції про припинення вогню. Як підкреслив сьогодні експерт з Росії професор Марк Галіоцці, Путін хоче спершу повністю відвоювати Курськ. Більше про це незабаром. Тому що, якщо є хоч якась ймовірність, що лінія фронту перемир'я виявиться замороженою як фактичний кордон, він не може залишити жодної російської території в українських руках. Марк також підкреслює, що Путін не приймає важких рішень швидко та може чекати, щоб оцінити реакцію громадськості та ключових секторів еліти, перш ніж дати остаточну відповідь, а також хоче спробувати накинути більше вимог на будь-яке перемир'я. Цікаво, що Washington Post опублікувала секретний документ, отриманий від Європейської розвідувальної служби, написаний у лютому, створений впливовим московським аналітичним центром, близьким до Еф Ес Бе Росії. Цей документ стверджує, що Кремлю слід працювати над ослабленням переговорної позиції США щодо України, розпалюючи напруженість між адміністрацією Трампа та іншими країнами, одночасно просуваючи свої зусилля з демонтажу української держави. Воно відкинуло попередні плани Трампа щодо мирної угоди протягом ста днів як неможливі для реалізації і заявило, що мирне вирішення кризи в Україні не може статися раніше дві тисячі двадцять шостого року.
Документ також відкидає будь-який план про відправку миротворців в Україну, як запропонували деякі в Європі, детальніше про це пізніше, і наполягає на визнанні суверенітету Росії над українськими територіями, які вона захопила. Він також закликає до подальшого розділення через створення буферної зони на північному сході України на кордоні з російськими регіонами, такими як Брянськ і Білгород, а також створення демілітаризованої зони на півдні України біля Криму. Отже, якщо цей документ представляє російську позицію, тоді, незалежно від подальших подій, він не свідчитиме про значний рух Москви стосовно її максималістських цілей. Варто пам'ятати, що Вашингтон вже зробив кілька поступок. Ідея про передачу українських земель, відсутність членства України в НАТО, відсутність американських миротворців тощо, з дуже невеликою або жодною віддачею у вигляді поступок з боку Росії. Є також повідомлення, що через неофіційні канали з західними чиновниками деякі експерти пропагують сценарій, згідно з яким Україна стає Великою Австрією з конституційною гарантією нейтралітету. Нагадую, нейтралітет Австрії закріплений в Австрійському державному договорі тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і декларації, що слідувала за ним, ставка на відновлення суверенітету після окупації союзниками після Другої світової війни. Зараз, як частина цього, іноземні війська або військові бази не дозволяються на австрійській землі, хоча вона є членом Є С і співпрацює з НАТО. Мені здається, однак і багатьом іншим, що це все ще залишило б Україну вразливою до російського втручання, так само як історично це було з Австрією, а також залишило б її незахищеною в разі майбутнього вторгнення через кілька років. Я уявляю, що багато європейців не були б задоволені таким постійним рішенням. Якщо Москва налаштована на впертість і затягування, це може призвести до зіткнення з Трампом, який вчора погрожував зруйнувати російську економіку, якщо Кремль не підпише угоду про припинення вогню. Він сказав: «Ми могли б зробити дуже погані речі для Росії, це було б руйнівним для Росії, але я не хочу цього робити, тому що хочу бачити мир». Це повернуло б нас на один із шляхів, які ми обговорювали ще в грудні. Тоді ми сказали, цитую, «Найкращий сценарій полягає в тому, що якщо Росія відмовиться від серйозних переговорів, наратив може змінитися, викриваючи Москву, а не Київ, як головну перешкоду на шляху до миру. Це може бути момент, коли Вашингтон вирішить подвоїти підтримку України, зміцнюючи свій вплив на полі бою і, можливо, змушуючи Москву вести переговори серйозно. Але це найоптимістичніший сценарій, і навіть він передбачає довшу, кровопролитнішу війну. Ось чому це виявилося таким катастрофічним для Європи не продемонструвати свою здатність як у моральному, так і у військовому аспектах, підтримати Україну не лише в боротьбі, потенційно для рішучої перемоги. Проте, як ми обговорювали вчора у подкасті, ідея, що коли справа дійде до особистого, цей Білий дім підтримає Україну замість Росії, видається вкрай малоймовірною. Цитуючи професора Еліота Коена, будь-який європейський лідер, який вірить будь-якій обіцянці, що лунає з уст офіційної особи адміністрації Трампа, є дурнем. Протягом щонайменше чотирьох років ви у великій небезпеці, тому що ви просто не можете нам довіряти.
Тепер закордонний кореспондент Telegraph Memphis Barker сьогодні написав чудову статтю, на яку ми дамо посилання в примітках до шоу, де він підкреслює, що ймовірніше за все Трамп зрештою зробить пропозиції Путіну, а не погрози, щоб забезпечити припинення вогню. Як він каже, для Путіна пауза в бойових діях була би відносно невеликим кроком в обмін на нормалізацію відносин із США та здійснення його опозиції до близькості НАТО. Щоб підштовхнути його в тому напрямку, можна уявити, як Трамп представляє російському лідеру повний список потенційних спільних дипломатичних та економічних проєктів. Сполучені Штати могли б оформити свою готовність зняти санкції з російського енергетичного сектору, ключова вимога Путіна, у відповідність з цією тридцятиденним припиненням вогню. Припиніть бій, і ми могли б негайно почати говорити про полегшення, міг би сказати Трамп. Він також міг би запропонувати припинити постачання зброї Україні. Останній пункт цікавий, тому що, за словами американського посадовця, Україна закінчила використовувати А Т К М С зараз. Трамп міг би сказати Путіну, що він не надасть більше, якщо той виконає його вимоги. Тепер, так як ми перейшли до військової сфери, у примітному розвитку, що деякі вважають додатковим доказом того, що Путін не налаштований зупиняти бойові дії, Путін відвідав Курськ вперше вчора, з моменту вторгнення України в серпні минулого року, сказавши військам там на командному пункті, одягнений у військовий одяг. Я розраховую на те, що всі бойові задачі, які стоять перед нашими підрозділами, будуть виконані і територія Курська буде повністю звільнена від ворога. Як ми повідомляли в середу, вважається, що військова операція Києва увійшла в свою фінальну стадію. Хоч вони ще не відступили, командувач українських сил Сирський пообіцяв утримувати територію, яку вони контролюють, стільки, скільки буде потрібно, хоча його війська, як повідомляється, близькі до оточення. Військові аналітики стверджують, що сили Москви відрізали кілька шляхів постачання, доступних українцям, залишивши лише одну головну дорогу до Суджі, того ключового населеного пункту, який вони контролюють. Це була ще одна ніч масштабних бомбардувань України з боку Росії, під час яких було використано понад сто безпілотників, сімдесят чотири з яких, як стверджується, були збиті, а тридцять вісім впали безпечно. У Дніпропетровську хвиля ударних дронів завдала шкоди багатоповерхівкам у Дніпрі. Балістична ракета вразила Суми, знищивши школу в селі Хотінь. У Донецьку російські атаки за останні двадцять чотири години призвели до трьох загиблих і чотирнадцяти поранених, понад двісті будинків пошкоджено. Костянтинівка постраждала від двадцяти одного удару, включно з вісімнадцятьма бомбами, в результаті чого вісім поранених і ще двоє людей опинилися під завалами. Серед поранених двоє дітей. Очевидна річ, але як ми бачили у Харкові, коли відвідали кілька місяців тому, один вибух може зруйнувати сотні вікон, перетворюючи скло на уламки. Одна ракета є надзвичайно руйнівною, навіть якщо вона не влучає у будівлю. Думаю, що іноді це забувається в деяких репортажах. Але я відволікаюсь. Українська розвідка стверджує, що минулої ночі вона завдала удару по таємному заводу з виробництва та складання дронів у Калузькій області. Місцеві жителі там повідомляють про вибухи і знімали полум'я, яке охопило те, що вважалося бетонним заводом в Апкухові. З приводу наземних боїв, що саме завершуються, всі погляди, звичайно, звернені на Курськ, хоча є повідомлення про важкі бої в Кроковську, в Покровську. Ще одне відео з'явилося в інтернеті, на якому видно, як російські солдати страчують українських військовополонених зі зв'язаними за спиною руками.
Останнім часом відбулося зростання поширення такого відео, і ми почекаємо, чи випустить Гаага якісь заяви або коментарі щодо останнього відео з воєнними злочинами. Звісно, Європа – це інший ключовий театр подій, де вчора в Парижі ми побачили велике зібрання оборонних чиновників. Дом був там, тож одразу отримаємо повний звіт від Дома. Це був би хороший подкаст, чи не так? Але лише додам, що Національна асамблея Франції, Нижня палата парламенту, підтримала резолюцію про конфіскацію мільярдів заморожених російських активів. Тиск зростає по всій Європі для цього кроку, але все ще в Є С ми спостерігаємо протилежні маневри, коли Угорщина погрожує скасувати санкції проти двох тисяч росіян, якщо Є С не звільнить Михайла Фрідмана. Це знову піднімає питання, чи може Є С як орган діяти рішуче, поки Угорщина, яка прихильно ставиться до Росії, має право голосу. Ще одне давнє питання, яке залишається в повітрі, це чи повинні більше європейських країн отримати власну ядерну стримуючу силу. Президент Польщі Дуда в інтерв'ю Financial Times закликав С Ш А передати ядерну зброю на територію Польщі для стримування Росії. Він сказав: «Я думаю, що не тільки прийшов час, але що було б безпечніше, якщо б ця зброя вже була тут». Просто говорити про трансформацію ментальності, можливо, незворотну, яка відбувається в Європі. Це підводить мене, звісно, до Дому, який повернувся до Лондона після Паризької Одіссеї. Дом, якщо ти не надто переповнений жаб'ячими лапками та екзистенціалізмом, який був настрій на саміті у Франції. Чи Україна стала ближчою до отримання таких бажаних гарантій безпеки?
Ну, bonjour, bonjour, Франсіс. Отже так, щоб дати йому правильну назву, я був на Паризькому форумі з питань оборони та стратегії третьої зустрічі Е п'ять. Отже, Е п'ять – це п'ять найбільших оборонних держав у Європі, а саме Франція, Німеччина, Британія, Польща та Італія. Міністри оборони були там. Отже, так, гарантії безпеки, як виглядає коаліція бажаючих, де знаходиться Е п'ять у відношенні до США. Усі ці речі обговорювалися на двох основних зустрічах, одна з яких була спеціально присвячена підтримці України, а друга – ширшій європейській архітектурі безпеки. Тепер щодо гарантій безпеки, я отримав дуже сильне враження, що мінеральна угода, якщо і коли-небудь вона буде підписана, її не буде достатньо, щоб задовольнити потребу України в гарантіях безпеки, і щось набагато значніше від США, Європи чи, бажано, обох, буде необхідне. Офіційний представник, близький до цього процесу, сказав мені, що модель, яку вони розглядали, Е п'ять, передбачає наявність військових в Україні, а не якесь розташування за кордоном, в Румунії, Польщі, де-інде. Отже, вони дуже замислюються в термінах жорсткої військової сили, важкої металевої сили вперед Україні. Теперішній погляд Росії полягає в тому, що присутність будь-яких військ з країни НАТО є червоною лінією для них. Чиновник, з яким я спілкувався, відкинув це, сказавши, що Путін не може займати переговорну позицію, якщо відмовляється від переговорів.
Отже, в даний момент досить жорстка позиція. Але процес дипломатичної координації та подальшого військового планування явно прискорюється. У Лондоні в суботу відбудеться ще одна зустріч не Е п'ять, а просто європейських лідерів, організована прем'єр-міністром Кейром Стармером. Група Е п'ять, ну, як мені сказали, і це було Це було чітко озвучено на прес-конференції. Вони відмовляються йти з темпом найповільнішої або найменш відданої європейської країни. Офіційна особа, з якою я говорив, сказала мені, що в якийсь момент, якщо є якась перешкода стосовно певного виду можливостей або готовності, або позиції, в якийсь момент І п'ять скаже: ми вас чуємо, ми визнаємо вашу стурбованість, але ми робимо це і рухаємося далі, тому комусь доведеться одягти великі штани і просто сказати, що ми, ми рухаємося вперед. А що стосується самого Заходу, процес увесь про Е п'ять ведеться спільно Францією та Великобританією, але оскільки ми були у Франції, то очолив його Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції. Це третя така зустріч Е п'ять і заступника України. Міністр оборони підключився через відеозв'язок. Були представлені п'ятнадцять країн, і це було продовженням зустрічі також у Парижі у вівторок тридцять чотири. Глава Збройних сил. Тож у вівторок на військовій частині засідали тридцять чотири начальники Генерального штабу, щоб якось показати та розповісти про те, у кого що було, а потім це було використано наступного дня в середу, щоб інформувати політичний темп подій. Тепер у твіті минулої ночі я сказав, що пан Лекорню це був перший раз, коли я його зустрів віч-на-віч, але я сказав, що він виглядав як сердитий Том Голландер з бровами, здатними заблокувати порт Чорного моря. Але я думаю, це було трохи несправедливо. Я перевірив, і Том Голландер на дев'ятнадцять років старший. Але так чи інакше, пан Лекорню, він лідирував. Він сказав, ми не хочемо ще однієї Ялти з зонами впливу або повторення Мінську один і два. До припинення вогню без гарантій. Він сказав, що весь європейський континент під загрозою. Тепер, окрім будь-якої коаліції охочих на місці, місьє Лекорню сказав, що вони також обговорили безпеку в Чорному морі і конкретно безпеку українських атомних електростанцій у будь-якій домовленості після припинення вогню. Він висловив незгоду, і цікаво, що його підтримав Борис Пісторіус, який є міністром оборони Німеччини. Пан Лекорню висловив незгоду щодо залежності, це його слово, від Starlink. Він сказав, що Європа повинна розвивати власні можливості в цьому відношенні. Ви згадаєте минулотижневий конфлікт між міністром закордонних справ Польщі та Ілоном Маском щодо Starlink з невеликим продовженням від Марко Рубіо. У будь-якому разі, тоді Італії Гвідо Крозетто, їхній міністр оборони, він сказав, деякі країни, включаючи мою, ховалися за парасолькою США. Але він сказав, що Дональд Трамп був жорстоким пробудженням для міжнародної спільноти. І потім, говорячи про цю тему пробудження Польщі, Владислав Косіняк-Камиш, Їхній міністр оборони сказав: гігант, як у Європі. Гігант прокидається. Наша цивілізація під загрозою. Все завершилось. Прес-конференція завершилась словами Джона Хілі, міністра оборони Великої Британії. Я кажу Путіну, ваша черга. Ви сказали, що хочете говорити. Доведіть це. І це лише відголоси слів, які раніше сказав Борис Пісторіус, що Путіну слід зробити себе доступним, як він завжди казав. Отже, не так вже й багато з цієї прес-конференції. Це був, ви знаєте, єдиний фронт, всі ці речі, як і очікувалося. Але потім у нас була невелика зустріч, дуже невелика кількість британських журналістів була присутня там. У нас був побічний діалог з Джоном Гілі, міністром оборони, де його запитали конкретно про це питання західних військ на землі як червону лінію, або чи слід враховувати позицію Росії щодо цього. Джон Гілі сказав, ну, по-перше, Путін навіть ще не веде переговори, тож він не може встановлювати червоні лінії з цього приводу. Переговори ще не почалися. Питання про те, чи серйозно він налаштований, залишається відкритим. І саме тому я сказав сьогодні, що тиск на Путіна, а завданням президента Трампа є привести Путіна до переговорного столу, як він обіцяв, адже це єдиний спосіб, яким ми забезпечимо мир. Ми всі підтримуємо цю можливість, яку міг створити лише президент Трамп. І вчора це був дійсно важливий крок у цьому прагненні до миру. Коли він каже «вчора», він має на увазі угоду у Саудівській Аравії про тридцятиденне перемир'я. Він продовжив, сказав, ми робимо свою частину, щоб підготувати європейське керівництво і, можливо, залучити кілька країн за межами Європи до продовження підтримки України після припинення вогню, так само, як ми робили протягом трьох років боротьби. Зараз він конкретно не відповідає на питання про червону лінію, тому його повторно запитали про угоду щодо корисних копалин і поцікавилися, чи достатньо це гарантії безпеки. Знову ж таки, я прочитаю все, щоб ви мали це абсолютно з, ну, якщо не з перших вуст, то хтось, хто побачив з перших вуст. Він сказав, отже, одне повідомлення від сьогодні і вчора полягає в тому, що імпульс наростає за коаліцією бажаючих. Ви бачили вчора військових керівників тридцяти чотирьох країн тут, у Парижі, широку готовність брати участь у цих обговореннях. Ви побачите, що з сьогоднішнього дня ми прискорюємо цю роботу. У суботу ви побачите, як прем'єр-міністр проводить ще один саміт лідерів. Я підтверджую сьогодні, що наступного тижня у Великій Британії продовжиться обговорення між військовими деяких деталей варіантів операцій. Знову ж таки, не відповідаючи прямо на питання про мінеральну сталь, але він продовжив. Очікування завжди були такими, що ми лідируємо з Європи, залучаємо інших. І ми хочемо, щоб США взяли участь у силах підтримки і резервах, які допомагають змусити стримувати Путіна від повторного вторгнення. Але в кінцевому підсумку найкращою гарантією майбутньої безпеки України є сильніші збройні сили, а найкращим стримуванням від повторного вторгнення Путіна є сильніша, більш незалежна Україна.
Отже, він потім звернувся до цієї теми більш прямо. Він сказав, угода щодо мінералів – це крок у напрямку процесу, де ми отримуємо припинення вогню, ми сподіваємося, і переговорний мир, підкріплений підтримкою таких країн, як наша, під керівництвом Франції та Великобританії, так само, як ми робили під час цього періоду конфлікту через період після припинення вогню і до миру. Так, отже, він не відповів прямо щодо угоди по мінералах. Це абсолютно ясно, він не відповів на це. Але враховуючи, що його прямо запитували кілька разів, я вважаю це досить ясним знаком, що угода про мінерали сама по собі не буде розглядатися як забезпечення достатніх гарантій безпеки. Тепер, загалом, я не думаю, що це був поганий саміт. Я не думаю, що ми очікували на прес-конференції отримати список з інформацією, скільки військ прибуде, з якої країни і де будуть базуватися літаки і таке інше. У Парижі не було чітких відповідей, я думаю, тому що все рухається так швидко і важко визначити конкретику. Було багато узагальнень і те, що ми колись це називали військовими розмовами «велика рука, маленька карта». Вони були нечіткими. Я б не сказав, що це було нерозбірливо, це було б несправедливо, але вони просто були дуже тематичними загальними принципами такого роду розмовами. Тепер Е п'ять. Вони явно працюють в досить напруженій атмосфері. Вони тримають око на процесі у США і на Дональда Трампа, зокрема. Я отримав дуже сильне враження через їхні розмови і побічні розмови, щоб будь-яка діяльність західних військових у постприпинення вогню в Україні фактично була продовженням підтримки, яка вже надається, тобто навчання, постачання зброї, гуманітарна допомога, а не абсолютно окремим типом операції з участю різних військ тощо. Тепер я уявляю, що будуть ранні та наполегливі зусилля з розмінування Чорного моря після будь-якого, якщо не тридцятиденного періоду припинення вогню, то будь-якого продовженого періоду справжніх мирних переговорів, розпочати діяльність у Чорному морі, щоб торгівля могла знову запрацювати. І Україна хоче, щоб її повітряний простір безпечно відкрили для комерційного трафіку. Знову ж таки, для торгівлі, але також, знаєте, це потужний знак нормалізації. Але велике питання, яке все ще залишалося на кінець вчорашнього дня, полягало в тому, хто у цьому постійно змінюваному процесі Е п'ять вирішує натиснути друк на дизайні будь-якої коаліції охочих, за яких обставин це відбудеться, і що буде достатньо, щоб залучити можливості США. Отже, питань стільки ж, скільки відповідей, Франсісе. Одне, що було абсолютно зрозуміло, це те, що це не буде миротворчі сили. Цей термін був абсолютно відкинутий. Це не сили розділення на кордоні і не сили першого реагування. Ніщо на зразок того, що ми бачили в інших місцях, таких як Балкани. Це щось інше, набагато більше схоже, думаю, як я вже казав раніше, на просто продовження підтримки, яка вже була надана, хоча за меж країни, і яка тепер продовжиться всередині.
Отже, як це буде називатися? Сили заспокоєння чи просто коаліція охочих? Коаліційні війська, хто знає. Але Себастьян Лекорню сказав, коли його запитали про миротворчу місію: ми не будемо там, щоб спостерігати або вирішувати конфлікти. Отже, він натякав на значно жорсткіші сили, ніж ми бачили в інших нещодавніх постконфліктних ситуаціях. Отже, немає чітких відповідей, Франсисе. Все ще багато питань, але дуже згуртований фронт. Добре, сподіваюся, за зачиненими дверима є більше відповідей. Цікаво, що ми перейшли з тридцяти чотирьох керівників оборонних відомств у вівторок, тобто військових керівників оборони, до п'ятнадцяти країн у середу. Бажаючи стати частиною цієї коаліції охочих. Ви можете запитати, що ж сталося з усіма іншими, чи не були вони зацікавлені, або що там відбувається. Отже, відбувається багато чого, про що ми не знаємо, але процес триває. Наступний івент – субота, Кір Стармер з самітом лідерів тут, у Лондоні.
Дом, можу звернутися до тебе за останніми думками?
Так, дякую, Френсіс. Я маю на увазі, що це продовжує ту тему, про яку ми щойно говорили. Отже, я зараз оглядаюсь навколо. Я бачу зустріч джі сім у Канаді зараз. Є С робить своє. Є ця Е п'ятірка, на якій я був. Ці організації здебільшого, хоча й не всі, але здебільшого погоджуються з одним із, якщо не найбільшим питанням у десятиліття. Тож, якщо вони не зможуть досягти загальної позиції, політично, фінансово та військово, не кажучи вже про те, чи доб'ються вони свого, я думаю, це багато скаже про силу демократії на даний момент. Демократія перебуває у центрі уваги. Демократія дотепер була експериментом тривалістю у чотириста років. Вона не має божественного права на існування, і, я думаю, зараз є справжні виклики з боку автократії або, знаєте, моделі сильної руки в організації суспільства цієї ідеї, що сила є правом. Думаю, якщо з цього всього історичного періоду не вийде нічого суттєвого, якщо вони не отримають свого, гаразд, але якщо вони не дійдуть до спільної позиції, я думаю, буде багато людей, які запитають, ну тоді навіщо нам усі ці органи? Що таке демократія, якщо ви навіть не можете дійти позиції з найбільшого питання протягом десятиліть? Тож я думаю, що демократія зараз в центрі уваги.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі.
Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.